Христос рождається, дорогі сестри і брати, запрошую до роздумів над Божим Словом. Сьогодні я хочу, щоб ми разом прочитали сорок п'ятий псалом, який написаний у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, і роздумали над ним. Цей псалом є царським псалмом, який написаний з причини святкування царського весілля. Заголовок є дуже цікавий, сказано, є вказівка провідникові хору на мелодію Лілея, синів Кораха, Маскіл, пісня любови. Кілька слів про це скажу згодом. І, очевидно, перша частина тексту починається з слів автора, який каже: «Із мого серця гарне слово ллється, я мовлю, цареві моя пісня, язик мій тростинка скорописця». І далі він говорить про, власне, цього царя, цього нареченого. Найкращий ти на вроду між людськими синами, краса розлита на устах у тебе, тому-то Бог благословив тебе повіки. І далі знову розвивається думка про те, яким славним є цей наречений. Опережи твій стан мечем витязю, твоєю славою, красою, щасливо їдь верхи за вірність і за правду, і хай навчить тебе преславних діл твоя десниця. Стріли твої гострі, народи коряться тобі, і царських ворогів серце вмліває. Престол твій, Боже, по віки вічні, берло правоти, берло царства Твого. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня. Тому помазав тебе Бог, Бог твій, миром радости над друзями твоїми. Миром, алоє та касією пахнуть твої шати. З палаців і слонової кости струни тебе звеселяють. І далі думка простує до опису дочки царя, яка буде представлена як наречена. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. І, властиво, ця наречена, про яку йде далі мова, має залишити дім батька свого і, очевидно, пристати до свого нареченого. Слухай, дочко, глянь, перехили твоє вухо і забудь народ твій і дім батька твого. І, очевидно, залишивши дім батька, вона має з'єднатися з нареченим. І цар жадатиме краси твоєї, бо він твій пан, і йому кланяйся. І тут є вказівка, властиво, що ця наречена походить з Тиру, можливо, дочка тирського царя. І дочка тирська з дарами приходить, твої ласки запобігають багатирі народу.
Так само, як був опис краси і слави нареченого, далі є опис, властиво, нареченої, її краси. Уся прибрана, пишно входить царівна, золотом ткані її шати. У різнобарвно гаптованих шатах ведуть її до царя, за нею йдуть дівиці, її другині проводять її. Серед веселощів і радости їх уводять, і вони входять у царський палац. І далі мова йде про те, що е, діти е, цього союзу, царя і цариці, так, нареченої, наречені, будуть володарювати. Замість твоїх батьків будуть твої діти. По всій землі ти зробиш їх князями. І завершується, очевидно, псалом згадкою про те, що пам'ять про царя і про його потомство буде, очевидно, навіки. Я буду згадувати твоє ім'я від роду й до роду, тим прославлятимуть тебе народи по віки вічні. Отже, сорок п'ятий псалом належить до царських псалмів і написаний у формі хіазму. Заголовок цього псалма містить доволі багато докладної інформації, я ще раз його повторю, провідникові хору, на мелодію Лілея, синів Кораха, маскіл, пісня любови. Провідник хору, тобто один з левітів, який був відповідальним за музику в храмі, і в даному випадку, ми чуємо, що він належав до родини синів Кораха, мав виконувати цей повчальний чи мистецький твір, саме так перекладається слово маскіл, на певну мелодію, яка нам невідома, але вказівка на яку з'являється також в назвах шістдесят дев'ятого і вісімдесятого псалмів. До речі, слід сказати також, що дехто слово це е, е, лілея, так, е, вживає як означення шестигранного музичного інструменту, дехто так його перекладає. А останнє оце означення, про що тут псалом «Пісня любови», не використовується в жодному іншому заголовку псалма. Псалом сорок п'ятий оспівує весілля ізраїльського царя та нареченої принцеси з іншої країни і, ймовірно, написане якимось придворним поетом. Ім'я царя та нареченої залишаються невідомими, хоча деякі дослідники писання ідентифікують наречену як Єзавель. Ну, спочатку наречену, а потім і дружину царя Ахава, про що читаємо в шістнадцятій главі першої книги царів, спираючись, властиво, на згадку про Тир у тринадцятому вірші цього сорок п'ятого псалма. Хоча цей псалом є найбільш світським з усіх псалмів, у пізнішому періоді єврейські книжники, вчителі вважали його месіанським, так як другий, восьмий, шістнадцятий, двадцять другий і інші псалми.
У суспільствах, де правління здійснювали монархи, царське весілля було дуже величною і важливою подією. Це було як релігійне, так і політичне свято, і цар відігравав ключову роль в обох сферах національного життя. На святкуванні були присутні члени правлячих родин, союзних і підлеглих держав, бо саме весілля було також формою дипломатії, укладання угод, а наречена, очевидно, мусила бути завжди принцесою чи царівною, так, з іншої країни. Псалом сорок п'ятий постає як величний зразок придворної поезії, створений таким вправним книжником, який так себе сам звеличує вже в другому вірші цього псалма. І він був написаний для прославлення царського весілля, події, як я вже сказав, водночас і політичної, і сакральної, яка обіцяла продовження династії, як ми бачимо в кінці цього псалма, сімнадцятому-вісімнадцятому віршах. У цьому тексті розкішний опис нареченого, самої церемонії та настанов нареченій переплітається з глибоким богослов'ям, в рамках якого ідеалізований монарх-воїн є захисником істини, і він отримує унікальне для Старого Завіту звертання Боже. Цей сміливий титул, однак, вказує радше на обраність царя Богом, аніж на його природу, оскільки він залишається підлеглим Господа. У восьмому вірші ми читаємо: «Тому помазав тебе Бог, Бог твій». З плином часу цей династичний гімн набув виразного месіанського звучання, подібно до пророчої метафори шлюбу Господа та Ізраїлю, яку ми зустрічаємо в трьох перших главах книги пророка Єзекіїла. Християнська традиція переосмислила цей текст як алегорію вічного союзу Христа і церкви, як ми це читаємо в п'ятій главі послання святого апостола Павла до Ефесян. І, очевидно, це, цей союз знаходить своє есхатологічне сповнення, звершення в книзі Откровення, де ми чуємо, що Агнець укладає шлюб з нареченою, так, яка прикрашена для мужа свого. А автор послання до євреїв використав саме ці рядки про вічний престол у першій главі восьмий по дев'ятий вірш, щоб ствердити істину про божественність Божого Сина. Те, що цей псалом має месіанський характер, підтверджує ще одна вкрай важлива деталь. У псалмі не згадується ім'я царя, тому на перший погляд його можна було використовувати на будь-якому царському весіллі. Проте жоден із царів Юдеї, а тим більше з царів Ізраїлю, не володів такими військовими та адміністративними якостями або величчю, які згідно з цим псалмом притаманні Божому помазаникові. Те, що в ньому говориться про вічність, там, третьому, вісімнадцятому віршах, і всесвітнє правління, так, в шостому, сімнадцятому, вісімнадцятому віршах, що спочатку могло, ну, виглядати просто якимось поетичним перебільшенням, все ж спонукає думати про майбутнього царя з дуже особливими рисами, тобто Месію. Саме тому, коли цей псалом цитується в Новому Завіті, ми, очевидно, застосовуємо його до Ісуса Христа. Отже, цей царський псалом, в якому святкується весілля помазаника, так, Божого царя і церкви, тобто Христа і Божого народу, вказує на предвічне Боже бажання, щоб всі люди могли жити з Богом, відчувати свою гідність і святкувати життя, задля якого ми сотворені. Тому дякуємо Богові, читаючи цей псалом, зокрема, за тих відважних захисниць і захисників, які захищають наше життя ціною власного життя, щоб ми могли жити тим гідним життям, задля якого ми є сотворені. Молімося за ними псалмами, молімося одні за одних, хай Господь береже всіх вас, хай вам щастить, Христос рождається.